Який парадокс. Батьки все життя працювали на простих роботах. І нас в сім'ї восьмеро. І своїми руками побудували ось таку красу. Тут не видно, там з другого боку. Це двохповерховий будинок. Знаю, чи видно буде. Як люди вміли правильно розпоряджатись коштами і дисципліну мати.
Це факт. Це факт. Я не знаю як. <laughs> Я не знаю, в нас одна дитина, і то ми не можемо справитись. Ні з нею, ні з собою, ні з чим. Постійно сваримось, щось там, ну так, знаєте, споримо, скажімо так. Ну, деколи трохи й сваримось. Ну. А тут 8 дітей. <coughs> Ну, знаєте, вітрина, поверхня, вроді би, як класно. Що нам показали. Не знаю, можливо, там і наповнення також таке саме. Дай Бог, я, ну, нічого не кажу. Але <laughs> я просто не уявляю, це якісь, ну, суперлюди. При тому, що 8 дітей побудувати будинок своїми руками, ну, типа, я не знаю, як це. Це взагалі можливо? Ну, типа, може, це в натурі якісь, ще раз, вибачте за тавтологію, суперлюди. Ну, а добре, а де ті діти були під час того, як батьки будували той будинок, я не можу зрозуміти. Мама була з дітьми, батько будував. Ну, своїми руками, чи все-таки, типу, заробляли гроші, а будували майстри? Я щось не поняв цього приколу. Але, дивіться, даже якщо і не самі будували, а просто з 8 дітьми заробили на такий будинок, чи побудували, не має значення. Це все одно дуже круто, тому що мало хто так може, навіть з 2 дітьми, з одною, з 3, я не знаю, про 8, це взагалі, це щось, типа, із міра фантастики. Типа, я, ну, ні. Я, значить, не такий, типа, як це виходить, слабкий духом, можливо. Можливо, не тільки духом. Я б так не зміг, тобто. Хоча, можливо, в мене ще все попереду, хто його знає. Тоже варіант такий може бути. Ну, для мене такі люди, ну, знов таки, хотілося б, якщо чесно, подивитись, як цей процес відбувався. Що я ходжу вокруг да около, щось петляю, віляю. Чесно, хотілося б подивитися, як цих дітей виховували, як ці діти себе поводили. Ну що, не плакали?
Не показували своє фе, свій характер, тому що якщо, знову ж таки, в нас дуже активна дитина в сім'ї, мій син, і він постійно, знаєте, все хоче, як він хоче, і з цим дуже важко мені змиритися, і моїй дружині, і ми постійно деколи стресуємо, щоб там не виплюснути свої емоції на нього. От. Це важка робота, щоб дитина не була під, як то кажуть, гнітом, під пресом, і щоб проявляла себе, мала можливість проявляти свої емоції, це батькам треба мати дуже велику витримку. Вот, що я хотів сказати. Тут 8 дітей. І кожен буде проявляти свій характер. Кожному треба приділити увагу. Я собі просто не можу уявити, як це можливо зробити взагалі фізично. Хотілося б реально, якби, щоб люди поділилися секретом, як це взагалі можливо. Я не піддаю сумніву. Я аналізую для себе просто цікаво. Тому що мені здається, що це дуже важко. Ну, прям, ну, я не знаю. Знову ж таки кажу, це якісь суперлюди. Але може це мені так важко. Може це я просто такий. А це, ну, не такий розумний, не такий розумний, ще раз кажу. <laughs> Я не знаю, типу. Ну, вибачте, я абсолютно нічого поганого. Я тільки навпаки, самими хорошими намірами. Я ж кажу, це суперлюди, якщо так зуміли, мені це не під силу, не підвладно, я не розумію. Тому мені би хотілося знати, як це взагалі можливо, щоб люди розказали свою історію. Я б з задоволенням послухав і повчився би навіть. Якщо реально дітям давали проявляти свої емоції, давали відчути себе дітьми, при цьому всьому, що знаходили час для себе, при цьому всьому, що знаходили час для роботи і для будівництва будинку, я не знаю, як це взагалі, типу, можливо. Значить, можливо. Будь ласка, напишіть в коментарях, <laughs> як вам це вдалося, якщо ви побачите це відео. Реально цікаво буде почитати. Я зараз на повному серйозі говорю. І не тільки, напевно, що мені, а багатьом людям. Просто, ну от, цікаво подивитись і почитати, і, можливо, для себе взяти багато чого нового. Це приклад для всіх буде. Дякую за відео і дякую за контент.